Верховна Рада прийняла в другому читанні законопроект 10355, який передбачає позбавлення права на підвищені пенсії особам, які засуджені за злочини проти національної та громадської безпеки. А проект підтримали 244 депутати. Я, до речі, здивований, чому не 360? Не всі депутати проти підвищених пенсій особам, які вчинили злочини проти безпеки, громадської і національної безпеки. Це щось новеньке. А хочете, я вам зараз дещо поясню. Ну, я дочитаю цю новину. Це Железняк написав про це. Законопроект передбачає виплату пенсії для засуджених за державну зраду та пособництво, а також інші статті про завдання шкоди національній безпеці лише у розмірі прожиткового мінімуму на час відбування покарання. Після відбутого покарання таким людям поновлять виплату пенсії у попередньому розмірі. Я вам поясню зараз. Це не стосується людей, пенсіонерів, які вийшли з плакатами, ну, наприклад, там, на Майдан, і написали «Миру мир». І їх там десь арештували і щось так далі. Це не стосується тих, хто щось не те перепостив в Фейсбуці. Це стосується людей, які по своїм посадовим обов'язкам можуть вчинити щось зле для держави. Що таке підвищені пенсії? От давайте ми розберемося, які є в Україні пенсії. В Україні є різні пенсії. Ну, наприклад, моя мама отримує там 4800, щось таке пенсії. Шикарна пенсія в скільки це? 100 доларів, да? Шикарна просто пенсія. Раніше в неї була пенсія в 250 доларів. Тепер це 100. Ну окей. Як пенсіонеру жити на 100 доларів, я не знаю. Я не знаю, скільки ваші батьки отримують пенсії. Напишіть в коментарях, скільки ваші батьки отримують пенсії. Або бабусі там і так далі. Поцікавтесь, до речі, онучки, поцікавтесь, онуки, на які гроші бабушка живе з дідушкою. Так ось, пенсії в Україні є різні. Є пенсії в 20 тисяч, є пенсії в 50 тисяч, є пенсії в 150 тисяч. І є ще вищі пенсії за 200 тисяч. За 200 тисяч. Не повірите, але це так є. І отут виникає питання, а чому народні депутати проголосували тільки 244? Чому не 360? Я вам поясню. Справа в тому, що звичайному пенсіонеру, який отримує там 2800, 3200 і так далі, йому ризикувати нічим. Тому що в нього і так пенсія майже на рівні прожиткового мінімуму. Ну, от так сталося.
Ризикувати можуть тільки ті, хто отам десь дуже високо нині і отримують дуже високі зарплати, офіційні. Це ви десь намагаєтесь там продати якісь, щось продати і заховати у себе налічку десь там, да, готівку, десь приховати у себе під подушку. А там офіційні зарплати, з них платяться податки великі, з них все. Для чого це? Бо в них пенсії тоді будуть громадні. Так ось ті люди, вони дійсно і мають можливості вчинити злочини проти держави. І вони дійсно отримують величезні пенсії. Але подивіться, як сформульована стаття. Тобто, якщо ти вчинив злочин проти держави, тобі не просто опускають на час відбуття покарання до прожиткового мінімуму, щоб ти, отакий паршивець, пожив так, як звичайні пенсіонери. Але у таких людей не буває мало грошей. Вони за все життя стільки понавідкладали, що, уявіть, у них все добре. Навіть якщо їм пенсію платити не будуть, вони все одно будуть їздити на мерседесах і харчуватися в найдорожчих супермаркетах і ресторанах. Так ось, навіть тут депутати не пішли до кінця. Вони не сказали, що позбавляється довічно підвищеної пенсії така людина. Відбуде покарання і їй повернуть пенсію в тому розмірі, в якому вона отримувала. А тепер уявіть собі, колишній, наприклад, генеральний прокурор України. От ви ж бачите, там зловили колишнього генпрокурора, там зловили колишнього там очільника якоїсь служби, там ще когось зловили. От уявіть собі. Тобто ця людина, перебуваючи на дуже високій посаді, отримувала дуже велику зарплату. Я думаю, що до зарплати ще щось. Пенсію величезну. Потім цю людину десь за щось хапнули, що дуже рідко буває, до речі. Ну, в Україні це так буває. Нова влада приходить і стару клепає. Так от цю людину зловили, довели її вину, дали їй там 5 років. Ця людина 5 років посиділа на мінімальну пенсію, на прожитковий мінімум, вийшла з в'язниці, скоївши злочини проти держави. І держава Україна, ви, я, ви, повертаємо цій людині пенсію в 150 тисяч гривень. Як вам оце? А тепер я повертаюсь до питання. А чому депутати проголосували 244? Де конституційна більшість? Чогось бояться? Та не бійтеся.
Вам нічого не загрожує, я так сподіваюся, тому що більшість із вас вже давно все вміють ховати. Хто в криптовалюту, хто в нерухомість за кордоном, хто в підставні бізнеси, хто ще в щось. Потім ці люди десь виїжджають за кордони і знайти їх практично неможливо. Ви можете провести експеримент. Візьміть міністрів, ну от можете взяти міністрів там економіки, там агросектору, Мінсоцполітики, транспорту і так далі, з незалежності України. Погугліть, де з них хто перебуває. І ви здивуєтесь, половини з них в Україні немає. Вони з прекрасними пенсіями, значно більшими, ніж пенсії в європейських громадян, живуть хто зна де, подалі від української юрисдикції. Щоб, не дай Бог, їх не хапнули, згадавши їхні старі справи. Бо куди не копни, куди не копни, з 990% ймовірністю ви потрапите в злочини проти держави. Той хабарник, той з відкатами, той має всі можливі паспорти, той служив підпільно ще якійсь державі, той роздавав землі, той роздавав державний бюджет, і оцього отак. Але вони нічого не бояться. Можете навіть не думати, що хтось із них суттєво постраждає. Постраждати вони можуть тільки в одному випадку. При зміні влади вони нарвуться на наступну владу і будуть чимось чинити спротив, будучи з попередньої влади. Тільки в цьому випадку на них можуть звернути увагу. Якщо прийшли нові і ти новим не заважаєш, а бажано ще й поділився, то тебе точно чіпати не будуть. Незважаючи на те, що служби компетентні мають отак компромату на кожного з них. Але ж цим службам не дадуть можливості копати на цих всіх людей. Тому що все отак. Дуже міцно взаємопов'язано. Але і в цьому випадку я не закликаю ні до зведення рахунків, ні до пошуку цих винних. Я закликаю до одного, щоб ви думали про те, чим ви можете забезпечити себе, як не потрапити під небезпечні різні статті, не ведіться на всяких блогерів, на всяких провокаторів, які вас до чогось дивного закликають, бо чиновника великого не посадять, а вас із пенсією в 4 тисячі гривень можуть хапнути. Такі зараз реалії, таке зараз життя. І ви повинні на це зважати.
Це об'єктивність. З часом все зміниться. З часом. Але ви до того часу повинні дожити, бути на свободі, працювати в ім'я держави, в ім'я своїх дітей, заради себе, своїх сімей і так далі. Тому оцей закон я розібрав і пояснив вам, що оті не будуть покарані, а ви можете попасти під роздачу. Тому що закони, як ви бачите, які дозволяють вас цапнути, є. Будьте обережними. Я знаю, що ви не хочете шкодити ні собі, ні своїй сім'ї, ні державі, ні країні. Але часто ми стаємо заручниками чи то фантазій, чи то ілюзій, чи то злоби, чи то ненависті, чи то відчаю. А інколи просто слухаємо якихось дуже дивних людей, які закликають нас до дуже дивних дій. Але самі вони далеко. До них юрисдикція не добереться, а добереться до вас. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Лайки вітаються, коментарі також. І ваше спонсорування – це взагалі ваш великий лайк козацький нам.